Ось така краса у нас вже вийшла. Монолітні стіни вже розібрали опалубку, почали вже встановили опалубку перекриття. Повністю сітка вже майже готова. Залишилося випуски вже запустити в плиту і будемо розпочинати бетонування перекриття підвального приміщення. Підвальне приміщення, нагадую, ми будуємо площа забудови 116 метрів квадратних, складається з двох частин, перша та друга. На першій буде гостьовий будиночок, з нього можна буде спуститися в підвал і вже з першого та другого приміщення можна попасти в існуючий житловий будинок. У ньому також є підвальне приміщення і там зроблений вже перехід. Тобто можна з будиночка зайти в це підвальне приміщення і з цього гостьового будиночку попасти в підвальне приміщення, зайти в основний будиночок. Нагадую, товщина стін у нас монолітних 30 см, перекриття буде 20 см. Цього навіть достатньо буде сховатися, якщо будуть обстріли. Звичайно, що це, як пишуть, не бомбосховище, там, ну, бомбосховище це також може бути, але все залежить, якими ракетами попаде. Тому товщина стін 30, перекриття монолітного 20, загальна площа забудови 116 метрів квадратних. І ось така у нас краса на сьогодні. Далі ми будемо продовжувати обов'язково гідроізоляцію стін, утеплювати пінополістиролом стіни, перекриття, гідроізоляція. Будемо ще зводити гостьовий будиночок з газоблоку, обкладемо такою самою цеглою. Вона у нас вже завезена. Цегла виготовляється в місті Суми, Керамея, дуже якісна. І вже потім зробимо, звичайно ж, зворотню засипку з ущільненням. І ось такий вийде в нас чудовий проект бомбосховище, це чи підвал. Тобто призначення його буде житлові кімнати. Це не для зберігання продуктів, а кімнати там для постійного проживання чи перебування. Можливо, це може так і тимчасове бомбосховище буде укриття, але це вже замовник сам визначиться, для які призначення цих буде приміщень. У нас є замовлення, ми його виконали, виконали згідно робочих креслень. Працював і конструктор, і архітектор. Були деякі нюанси, були правки з нашої сторони, бо креслення надали нам підрядники, не наше, це вже розробка робочих. Але ми можемо також виконати, розробити робочий проект. Нагадую, наша будівельна компанія «Еко-Дім» займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом будинків, бомбосховищ, підвалів, монолітні роботи будь-якої складності. Ми виконуємо все повністю під ключ. І ось така супер краса на нашому будівельному майданчику. Ось такий вийшов у нас на сьогодні чудовий проект. Арматура вже дов'язується, встановлюємо далі опалубочку на нашу парапети і закінчуємо вже монолітні роботи. А зараз відправляємося в Харківську область, слідкуйте за нами далі. У нас в Харківській області є також будівництво суперового проекту будиночку в стилі хай-тек. Слідкуйте за нами далі.